Почали.
Допомога першачкам. Текстові задачі на зменшення на декілька одиниць. У Олі вісім повітряних кульок, а у Ані на три менше. Скільки повітряних кульок у Ані? Які слова підкажуть дію? На три менше. Пам'ятаєш, коли ми бачимо на три менше, ми будемо віднімати вісім мінус три дорівнює. Стаємо на вісім, три кроки назад. один, два, три. Буде п'ять. У дужечках пишемо те, що ми рахуємо. Кульки. К. І відповідь. п'ять кульок.